Віталій любителі шахів грає проти Йован Ковачевич. Сербія, рейтинг тисяча дев'ятсот дев'яносто чотири. Староіндійський захист. Варіант не чотирьох пішаків. Чотирьох пішаків. Добре, жертвуємо пішачка тобі. Бери. Не хочеш. Тепер хочеш. Хочу поміняти слово цих ферзів. Ну, можемо в такій редакції. Правда, буде сильний пішак. Це і так в мене велика перевага. Ну. Добре, тура і вісім взяли шах. Коли якийсь королем почнеш тут бігати. Ну, пішак мучити тут. Ну, і хай мучить. Добре. Цікавіше зіграв. А, відразу так. Ну. Е, шах. Ти забрав коня. Отак хочеться дуже сильно. Ну, не представляєте, наскільки. Ляпнути. Кінь ще. Сюди. Поїхали. Що тут? Що тут уже думати? Гра вже пішла. Кудись. Чи ти тут забереш? Ферзем. М-м- не знаю, що мені здається, це дивно.
На це три ляпнути. На шах сюди, тут повернулись. Шах. Матонько, не матоньки. Так, що я тут зіваю знову щось чи ні? Ну, якийсь чат. Якийсь час у нас тут буде. Чат. Куди ферзя? Скажи мені, будь ласка. Нікуди. Ну, у нього по матеріалу плюс два. Плюс два матеріалу. Ну, зараз будемо щось відігрувати. Трошки. Чуть-чуть. Треба залишити якусь фігуру, з якою я буду матувати. Так. Ну, так, просто заберу фігуру. Ну, тут проблема в тому, що відкрилась позиція і погана взаємодія фігур. Білих. Тому, тому так. Окі-докі. Захисник поля.
Король в матовій сітці. Я вже злякався, думаю, що за фігня. Думаю, там мат, мата нема, думаю, що зівнув. Блін, скільки можна? Як же він хоче цю нічию? Ну, не... На жаль, на жаль, друже. Часу мене вистачило. В один хід я мат, ферзя не зівнув. шістдесят сім на вісімдесят один. Цікаво мені подивитись, чи я правильно, ну, наскільки це сильно грати тура Е вісім. Да. Або, я думаю, піти кінь сюди. Також дуже сильно, тому що нема розвитку білих. І нема взаємодії. І проблем. Чорні атакують. Гра відкрилась, і тут дуже важливо, в кого фігури краще розвинені і краще взаємодіють, і зазвичай цього вистачить для переваги і перемоги. Так. Бух. Ну, в партії Фішер Летельє класичній, в схожому варіанті. Там схоже було. Тура Е три там також був хід. Але там Фішер і ферзя пожертвував. Ну, як пожертвував, комбінація там була. Ну і все. Тут погана позиція, тому можна ферзем брати, можна не брати. Не дивно, що ферзь тут втрачається. І до білого короля чорні добираються. Якби тут вони не захищалися, але складно щось придумати, тому що ну, нема фігур в них для якоїсь контргри.